Домашнє молоко не якісне, а на фермах якісне. Стоїло мені, що попало, так сказати, відео. І це, знаєте, як що попало наговорити, зовсім не те, як воно є на самому ділі. І залетіло на 100 тисяч, представляєте? Ото як матюкаються, або всяку фігню городять, так сказати, треба городити повну єресь. Тоді, так сказати, <laughs> ти в рекомендації попадаєш. Да, мілашка? А якщо серйозно, то оце молоко домашнє є саме якісне, коли воно від коровки, саме-саме воно своє. І у людей так само в селах ото доять, проціджують. Якщо чистенько. Понятно, що якщо господиня засранка, вибачте, отож і поображались в першу чергу засранки, розумієте? Тому що якщо людина робить своє якісне молоко, у неї воно чистеньке, все акуратно, що його ото злитись на такі мої заяви або відео? Понятно, що в магазинах то повна фігня, то якісь бовтанки незрозумілі, корів немає, а молоко якось є. Воно бовтається, воно збирається, що попало туди, розумієте? Це капець. Це просто капець. Ви в магазині з дешевого точно якісного не знайдете. Да, мілашка? Ну ти мене взагалі вже зализала, просто капець. Навіть дороге берете і там молока може і не бути, розумієте? Тому понятно, що все домашнє, це саме класне. Зрозуміло, що треба його ще, так сказати, добути якісно. Ну це вже інша тема <laughs> для розмови, так сказати. Тому такі от справи. Бачите, яка повна маячні наказав, а люди <laughs> звернули на це увагу і купа коментарів. Отакі соціальні мережі. Треба провокувати людей, і тоді воно ти заходиш в рекомендації, так сказати.